П'ять українських книг з неочікуваним фіналом. Амадока Софія Андрухович. Масштабний роман про пам'ять, любов і травму, де справжнє розкриття героїв і подій приходить лише наприкінці. Часу немає. Рустем Халіл. Пригодницький роман, написаний кримським татарином, але по суті є щирою одою Києву. Неймовірна любов до міста розкривається майже на кожній його сторінці. Музей покинутих секретів Оксана Забужко. Мозаїка людських доль на тлі української історії, де наприкінці розкриваються приховані зв'язки і мотивації персонажів. Бот Макс Кідрук. Технотрилер з науковими елементами, що тримає в напрузі до останньої сторінки і перевертає все з ніг на голову. Характерник Валентин Терлецький. Містично-історичний роман із козацькими пригодами, де фінал змушує засумніватися у всьому, що було прочитано.